Їдемо по сіно. Їдемо однією Мартою. Там вага буде невелика, а дуже велика заїдня. Не хочеться з двома кіньми возитися. Тим більше, що Ясмінка ще в нас не дуже навчена працювати, то будемо однією Мартою. Віз трошки перекачаний, тарабанить. Але нічого, зараз під вагою трошки буде м'якше. Собі. Добре, хоч вітерець, а так 34 температура. Трудяга наша Марта. О, процес іде у нас. Ще трошки є, але вже трошки зібрали. Марта, подобається тобі таке? Така праця? <laughs>